Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Черговий виклик, постріл, війна. В черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми в країні славного народу.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день.
Живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш нашу батьківщину.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану України плекаєте в душі широкі.
Нащадок вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизму, ви з Днем захисника вітчизни.
Низький уклін мужчинам і жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Здоров'я й мужності бажаємо, щоб силу духу ти зберіг, миру і радості в душі. Нехай завжди буде щасливим ти.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.